Всім привіт! Мене звати Віра і дякую, що зайшли на мій ютуб канал Україна моїми очима. На своєму каналі я ділюся тим, що люблю особисто я, чим цікавлюся особисто я. Сьогодні ви вгадали, де я? Ось позаду мене співоче поле. Десь біля місяця тому я була також на співочому полі. Посилання на відео залишу вам в описі до цього відео. Обов'язково перейдіть, подивіться. Виставка квітів була також прекрасна. А сьогодні День Незалежності, і я вирішила піти подивитися виставку до Дня Незалежності. Ну і, звичайно, взяла вас з собою. Тому йдемо. Я вже зайшла на територію, і тут одразу на початку вже чудові локації прекрасні. Готуйтеся, я вам сьогодні буду показувати все. І ось на початку ось така фігурка. І подалі, там подалі всі такі ж самі. Я не знаю, що це. Може, це знаки зодіаку. Які ж це знаки зодіака? Виставка ж присвячена Дню Незалежності у всесвіті Марії Примаченко. Так що милуємося. Дуже гарно. Я вам не буду робити біля кожної такої експозиції відео. Я зроблю ряд знімків, і також це буде гарно і передасть оце чудовий прекрасний настрій. Марія Примаченко народилася і прожила все життя в селі Болотня на Київщині. У родині Теслі Оксентія Григоровича майстрував дворові огорожі у вигляді стилізованих головкатих зображень та визнаної майстрині-вишивальниці Параски Василівни. Стиль Марії Примаченко, синтезуючи досвід поколінь, генеалогічно сягає найдавнішого мистецтва. Палеолітичне двочастинне зображення звірів з визначеною межею голови і тулуба, язичницькі образи фантастичних чудовиськ і птахів, що знайшли відображення у слов'янській міфології. Створила понад вісімсот картин. На міжнародній виставці у Парижі отримала золоту медаль. За серію картин «Людям на радість» було вручено державну премію У Р С Р імені Тараса Григоровича Шевченка. Отримала звання «Заслужений діяч мистецтв», народний художник України і за рішенням ЮНЕСКО дві тисячі дев'ятий рік визнано роком Марії Примаченко. Я вже пройшла всю алею і ось тут зараз буду спускатися сходами і дивитися виставку квітів. І обов'язково ж вам все-все покажу. Перша композиція – цей буйвол в таких гарних квітах на галявині, якщо чесно, дуже гарно, і він такий величезний. Мені здається, камера не так гарно передає, але дуже гарно зроблено. <laughs> Все гарно, гарно, дійсно, дуже красиво.
Ось дивіться, як гарно. Це збоку, я думаю, що це цаплі, так? А це картина Марії Примаченко у вигляді квітів. Я хочу трошечки відійти збоку, тому що якраз напроти камери сонце і дуже засвічує. Ось, дивіться, як гарно. Ой, Боже, яка краса. Якщо чесно, дуже великі ось ці птахи і дуже велика картина. Продовжую вам показувати далі. А ось тут такий синій буйвол. А, який він гарний. А ось ведмеді, які вирішили, що вони можуть прийти та забрати мед у ос. Ні-ні, не вийде. І ось дивіться, ось оси вони тут сидять на галявині. А ось там далі, бачите, вулики три, і вони справжні. Біля них і в них є оси. Я думала, це бутафорія, муляж. Ні-ні, все по-справжньому. Я не знаю, чи це видно. А, цікаво придумано. А ось українські дівчата танцюють танок. Йдемо, я вам зараз їх покажу. А, який ж чудовий задум. Вони знають, чого вони танцюють, тому що сьогодні свято. Лев лежить на ліжку, поруч птахи охороняють його. Якщо чесно, дуже цікаво придумано. Наступна композиція дуже незвична. Ось там птах. Ось тут якесь незрозуміле чудовисько. Вон, бачите, хвіст у вигляді змії тримає е, також птаха. Ну, так хоче налякати нас всіх. А ось тут звір з лицем кота. Ну так, виглядає страшнувато. І ось бачите, ось очі. Там, там очі. Ось, бачите, очі в нього. Тобто він все бачить, все дивиться, за всім слідкує. Ще одне страховисько – це трьохголовий дракон. Ой, дивіться, який він величезний. Ах.
Такий смішний чудернацький коник. Подивіться, а він одягнутий. Ай, <laughs> Ай, як смішно. Але гарно, дуже гарно зроблено. І остання композиція – це ось такий павич. Зараз я відійду і покажу вам. Гарненько. Мені виставка квітів дуже сподобалась, і я вам раджу також відвідати. Тим паче вона присвячена Дню Незалежності України. Дорогі українці всього світу, я вас хочу привітати з тридцятиріччям Дня Незалежності України. Побажати вам, вашим сім'ям злагоди, миру, спокою, щоб у вас було все добре. А я вам бажаю гарного дня, чудового настрою. І ми з вами скоро побачимось в нових моїх наступних відео. До зустрічі!
Україна це я.